Шановні присутні, сьогодні ми зібралися в скорботі і вдячності, щоб відкрити і освятити пам'ятну дошку нашому земляку, старшому лейтенанту Миколі Івановичу Габі, мужньому воїну, відданому сину України, який віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Микола Іванович народився 16 грудня 1984 року. Був активним громадським діячем, депутатом Бродівської міської ради восьмого скликання. З початком війни став на захист рідної землі. У 2014-15 роках брав участь в бойових діях на сході України. У 2022 році був призначеним командиром артилерійського взводу, а з березня 2023 року командиром ударних безпілотних авіаційних комплексів. 8 лютого 2024 року під час виконання бойового завдання поблизу села Кліщіївка на Донеччині загинув смертю героя. Шановні присутні, вшануємо світлу пам'ять Миколи Габи та всіх українських воїнів, які віддали життя за свободу і незалежність нашої держави, хвилиною мовчання. Дякую. Вічна йому пам'ять і шана. Нехай ця пам'ятна дошка стане символом вдячності і пошани нашому герою та нагадає кожному про ціну свободи і незалежності. Тому запрошую відкрити пам'ятну дошку доньок загиблого героя. Прошу вас. Для освячення пам'ятної дошки запрошую всечеснішого отця декана Василя Ширу церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Благословен Бог наш завжди, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш,
Скарби життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас всякої скверни, спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий очисти немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимся. Творче і будівничий людського роду, дарувателю духовної ласки, подателю вічного спасіння, сам Господи, зійшли з висоти Духа Твого Святого і благослови цю пам'ятну дошку, щоб вона озброєна силою Твого небесного заступництва була для всіх, хто бажатиме вживати використані для спасіння і сприятливою та допоміжною на все добре в ім'я Христа Господа нашого Ісуса Христа.
Господи, помилуй.
Амінь. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Пане Голово, Боже. Пане Олег, тримайте.
Дякую. Візьміть, візьміть. Христос, істинний Бог наш, молитвам пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів і всіх святих помилуй спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Слава Ісусу Христу! Ще раз схиляємо перед нашими героями в особі Габи Миколи Івановича всім, і хто згаданий сьогодні, і кого не згадали, щоб їхня пам'ять була не тільки сьогодні увіковічена, але на нашого земного життя всі дні з роду в рід, і скільки буде наша держава торжествувати, скільки буде оспіване наше то українське щире життя і все те, що є для нашої потреби на стежині нашого земного життя. Ще раз всіх вас святом Покрови Божої Матері, а родині берегти спокій, маємо для кого жити. І саме головне, розрадою повинна бути та щира молитва. Бо тим, яких серед нас нема, тільки одна розрада для їхніх душ, то щира молитва і спілкування молитвою перед іконою, чи то Спасителя, чи то Божої Матері, чи взагалі в храмі святому. Най Господь кріпить і утверджує вас в тому горю, щоб з легкістю переносили той тяжкий хрест, який пав на ваші рамена. Слава Ісусу Христу!
До слова запрошую Бродівського міського голову Анатолія Белея.
Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, дорога Бродівська громада, вітаю усіх зі святом Покрови Святої Богородиці. Здається, що сьогодні ми мали би і радіти, тому що релігійне свято, але заодно воно є дуже сумним для всього українського народу, для нашої держави, тому що ми в цей день згадуємо наших захисників, наших героїв, які віддали своє життя за нашу батьківщину. І сьогодні ми знову ж таки зібралися тут, щоб пом'янути і відкрити цю дошку пам'ятну для нашого героя, нашого захисника Габу Миколу Івановича. Він був нам дуже близький, він був народним нашим депутатом Бродівської міської ради. Я його знаю як порядну людину, гарним сім'янином, чесним. І коли почалася повномасштабна війна, він не прикривався своїм депутатським мандатом, а пішов на війну. Він сказав: а хто, як не я? На жаль, він загинув, але ми завжди будемо про нього пам'ятати, і його ім'я буде увіковічнене в нашій Бродівській міській раді і усій громаді. Співчуваю всім сім'ям загиблих наших воїнів. Співчуваю сьогодні матері, батькові, дітям нашого захисника. І дякую вам усім за ваших батьків, синів, які віддали своє життя за цілісність і незалежність нашої держави. Слава Україні!
Справжні герої не вмирають.
Вибачте, я стою, і мені прийшли на думку такі слова. Я любив вас усіх, та найбільше любив Україну. Оці слова, направду, як найяскравіше підходять до життя нашого Миколи. Дуже добра людина, щира, такий люблячий батько, люблячий син, турботливий. Такий, знаєте, м'який, про таку людину кажуть. Коли мова йшла про Україну, про нашу державу, нараз ставав безкомпромісним, міцним, як граніт, як сталь. І абсолютно де б він не був, чи це на сесії сільської ради, він був до цього депутатом сільської ради, чи це міської ради, чи у повсякденному житті, чи у відрядженні, коли він був у Харкові, чи коли брав участь у бойових діях на Сході, бо він і там проявив свою ініціативу і боровся за незалежність нашої України. Він кругом був безкомпромісний. Надзвичайно відповідальний депутат, надзвичайно відповідальний. Будучи на фронті, він переживав, що відбувається в селі, А я маю честь бути односельчанином Миколи. Він писав мені повідомлення з просьбою дати депутатський запит щодо там, чи ви бачили, Ольга Васильівна, що завезли ядохімікати на сміттєзвалище, чи ви знаєте то, а запитайте то, а підніміть те питання, а підніміть те питання. До сьогодні зберігаю на телефоні його голосові повідомлення, які є додатковим свідченням того, який був Микола. Вічна і світла пам'ять Миколі. Я відчуваю, що я маю за честь бути земляком Миколи, разом з ним бути присутньою на сесії сільської ради, на сесії міської ради. Вічна і світла пам'ять Миколі.
Щиро вдячна вам за таке щире і тепле слово від душі. Справжні герої не вмирають. Вони живуть в нашій пам'яті і в наших серцях. Світла й вічна пам'ять нашому герою, старшому лейтенанту Миколі Івановичу Габі. Вічна йому пам'ять. Слава Україні! Героям слава! Всім дякую за увагу.
Можна мені ще сказати слово? Я мама. Яка в мене хороша була дитина, можуть сказати всі, хто мене знає і знає мою дитину. Але від імені всієї родини сьогодні я дякую вам, тим, хто зініціював цю пам'ятну дошку. Але не прошу для себе нічого, тільки нагадую вам, що він буде слідкувати за вашими прийнятими рішеннями з небес. І якщо ви хочете прийняти щось добре, приймайте не думаючи. Але коли ваші рішення такі під питанням, 7 разів подумайте. Прийдіть сюди, подивіться в його очі, а тоді прийміть правильне рішення. Я дякую вам за все.
Щиро вдячні мамі героя. І нехай ці слова впадуть в кожному в серце, як зерно, і проростають. Щоб ми усі знали, як приймати правильні рішення, зважаючи тепер на долю нашої країни і зважаючи на те, скільки наших героїв поклали своє життя за нашу свободу. Будьмо людьми, будьмо небайдужими і будьмо тими, хто допомагає своїм братам і сестрам. Дякую всім за увагу. Зі святом! Слава Україні!